Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 28-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 15 червня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 525 150 особин за добу 1090 і поранено 1 575 450 песиголовців за добу 3270, танків 7956 одиниць за добу 20, бойових броньованих машин 15263 одиниці за добу 29, артилерійських систем 13855 одиниць за добу 37, реактивних систем залпового вогню 1103 одиниці за добу 2, засобів протиповітряної оборони 853 одиниці за добу 4, літаків 359 одиниць, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 11148 одиниць за добу 51, крилатих ракет 2293 одиниці за добу 7, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 18911 одиниць за добу 57, спеціальної техніки 2322 одиниці за добу 12. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!